Вітаю вас, мої любі! У мене на каналі, мене звати Наталя. Я щиро кожному із вас дякую, що ви в моїх гостях, на мене підписані, ставите вподобайки і ставите коментарі, якщо у вас є хвилинка і бажання щось написати. Щиро дякую! Перед вами каталог компанії української Livesta, і у нас з вами буде відео розпакування. Подобається таке відео, такий формат? Залишайтеся зі мною, я буду вам за це красно дякувати. Так, зараз класна акція. О, до речі, покажу. Дивіться, яка в мене огромна коробка. Прям огромна. Здорова. <laughs> І, до речі, все замовлення е, сплатила компанія мені доставку. Це дуже чудово. Ви знаєте відмінної якості і за те, який в мене ефект, результат від цих серветок для дитячої шкіри. Це Турція, Джимпі, сертифікована, вологі, дуже приємні, без спирту. І саме головне, для мене вони дуже відмінно підходять для особистої гігієни. Я в задоволенні. Зараз акція п'ятдесят дев'ять гривень замість шістдесяти дев'яти. Дуже відмінна якість, рекомендую від душі дуже сильно, тому що мені підійшли як ніколи. У мене вони п'ять упаковок, шоста вже уїхала, я вже відправила шосту упаковку, ось так. Тому запас роблю, поки гарна ціна, крута ціна п'ятдесят дев'ять гривень. І це те, що нам необхідно на постійній основі, тому що ми ходимо до вбиральні і ви знаєте, що це саме відмінне те, що зробить нам чистоту. Так, у мене закінчився українського виробника Livesta, це йогурт для тіла з дуже приємним ароматом. Зараз ціна сто дев'ятнадцять гривень, до речі, дуже гарна ціна, тому що колись я купувала по сто сорок дев'ять гривень. Пахне дуже смачно, це такий, знаєте, б'юті догляд, до, ну, такий, не б'юті, а салонний догляд вдома, таке спа, знаєте, можна себе потішити, тому що коли ми наносимо, він дуже гарно поглинається. По-перше, дуже гарна таке яскраве сама, сама ця коробочка, дуже зручно користуватися. Приходить ось таким чином, важкенька така. І тому я взяла собі знову повторку, тому що це мені дуже до вподоби. Рекомендую, сто дев'ятнадцять гривень. Україна, підтримуємо українського виробника. Так, піде разом з цією баночкою до коробочки. Немає в каталозі, але я дуже багато чула відгуків за відмінну шампунь з чесником. Це в нас іде відновлення і зміцнення волосся, якщо волосся висипається. Ось так, триста мілілітрів. Талія, це в нас турецький виробник з дуже приємним ароматом, двісті сорок дев'ять гривень. Я замовила, просто зайшла в свій кабінет в Лівесті і побачила, набрала для волосся і побачила, що він є, і я взяла, тому що тільки один вид є в каталозі зараз. двісті сорок дев'ять гривень на сьогоднішній день. Пахне відмінно, пахне чудово, і я бачила, що дуже гарний ефект і результат. Тому будемо з донькою користуватися. Ось так. Кому потрібно, можу замовити без проблем. двісті сорок дев'ять гривень триста мілілітрів. Об'єм більший, ніж ціна.
Так. В замовленні в мене дуже якісний, результативний, це теж талія. Це в нас іде з перцем чилі і червоним перцем бальзам для тіла, зігріваючий. І його я використовую. Зараз пішли весняні роботи, свій будинок у мене, слава Богу. І, звісно, то десь якісь квіточки, то десь щось треба щось прибрати, там наклонилась, там потягнулася, там підняла важке, то дуже гарно знімає больові такі відчуття після роботи важкої, після тренування. При радикуліті це взагалі незамінна річ. Дуже гарно зігріває, він не пече. сто сорок дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Цей раз прийшов ось так за, за, заклеєний плівочкою. І рекомендую, десь щось болить, якийсь суглоб, десь протягнуло може, відмінна якість, зігріваючі. І, до речі, якщо бажаєте мати гарну шовковисту шкіру тіла, то при антицелюлітних масажах можна теж використовувати. І коли займаєтеся спортом, вдома, допустимо, да, можна нанести перед тим, як займатися спортом на тіло. І коли ви активуєтеся, кровотік збільшується і ефект ще кращий. Так що можна ще й схуднути ще більше. сто сорок дев'ять гривень, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Я очікую знову замовлення, вчора здала, і буде в мене знову в наявності, тому що я стараюся, щоб в мене продукція була в наявності. По сто дев'ятнадцять гривень замість ста сорока дев'яти відмінної якості в нас дезодоранти, ось такі антипреспіранти кулькові. Це в нас не кавунчик, це в нас така екзотична фрукта якась, дуже ароматний, п'ятдесят мілілітрів. І мені що подобається, що аромат, сама от свіжість тримається дуже довго, тобто немає запаху поту. Це мені дуже подобається. Я використовую, я взяла п'ять штучок, такі в мене ще два є. Ви ж знаєте, що я, якщо мене тільки викупили, розкупили, я собі знову закупляю на продаж. І тим паче не сто сорок дев'ять гривень, а сто дев'ятнадцять. Мої клієнти тридцять гривень зекономлять. Так. Відмінна річ, це в нас е, вийшло мило з аргановою олією. Дуже гарне оформлення. Дивіться, яка п'ятдесят дев'ять гривень. Натуральне косметичне мило для обличчя всього тіла. Дуже презентабельне. Дивіться, як дуже гарно виглядає. сто грамів натурального мила п'ятдесят дев'ять гривень. Дівчата, зауважте. Ось так воно приходить в салафан. Ой, як воно пахне в салафані. Я його відкрила. Аргана, арганова олія, запах йому такий, такий як аргана, ви хто знає, то я ж кажу, я взяла п'ять брусочків, один буду використовувати, тому що я полюбляю кускове мило, теж як і рідке, так і, кус... і дівчата п'ятдесят дев'ять гривень, дивіться, ідея навіть подарунку. Скоро свято, давайте, завтра свято, верніше, так, є. І я собі взяла Для шкіри обличчя, шиї і зони декольте, там, де вся наша краса жіноча, особливо, так? Я взяла собі за двісті дев'яносто дев'ять гривень ось такий крем, дивіться, яке оформлення дуже гарне, презентабельне. Це теж з, орган, з аргановою олією, ось так, ось така коробочка, дивіться, пластик. Я потім коробочки всі ці використовую, я їх не викидаю. Так, я вже відкрила. Крем рідкий. Мені це дуже подобається. Я вчора його спробувала використати. Крем прям рідкий. І залізу такого ось так. Рідкий крем. Ну, от бачите, висить крапелька. І що я хочу сказати? Мені подобається текстура, аромат і текстура, що він е, дуже гарно поглинається шкірою. Він не важкий, такий, знаєте, не плотний, отак я вам скажу. От, да? І він дуже гарно тепло тіла віддає, дуже смачно, я полюбляю сильно солодке, і тепло тіла моментально віддає. Дуже теж презентабельно, все дуже гарно. Якщо бажаєте, ідея подарунку ось такий. І це виконує в одній баночці три позиції: обличчя, шия і зона декольте. Звісно, ми це все наносимо знизу вгору, знизу вгору. Ми ніколи шийку не тянемо вниз, тільки знизу вгору. Ось так буду користуватися. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата, тут його сто, сто мілілітрів, сто грамів. Не бачу де, але його тут сто грамів. Так що ось так. Бачите, в мене вже мило буде і крем для трьох позицій обличчя. Зауважте, не, не... В мене в замовленні чудові українського виробника Livesta. Це в мене, ви знаєте, це в мене крем-бальзам, коли вени, коли йде важкість, коли погана проникливість капілярів, бальзам покращує циркуляцію крові. І що саме головне, в мене зник, зникає поступово сітка така, знаєте, така, такі синенькі в нас йдуть, сіточка така. І в мене було біля правого коліна з зовнішньої сторони, мене прям так, знаєте, вийшла вена і сильно така, я весь час хвилювала, що мене лопне, коли десь зацеплюся, бо, знаєте, як свій дім, і лопне мене та шкірочка, і вена там може, ну, кровоточити. Але в мене вона зайшла всередину, мене не, я коли проглажую по нозі, гладю, в мене вже нема цієї випуклості, це дійсно правда. І синці, в мене тут теж був кровопотік, три дні назад було чорне, страшне, теж лопнув капіляр, сосуда лоп, сосуди лопнули, і був, і я почала мастити, і мене практично не видно цього синця, а було дуже страшне. Ще ходила по роботі серед людей, на дворі сонечко, рукавички не, не одягнеш, і <laughs> думаю, боже, подумай, що хтось мене побив. дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів, це наша Україна, є повністю ем, всередині інструкція, відмінна, відмінна річ. Так що, вдруг що, звертатись, є теж, теж на продаж, ви ж знаєте. І Знову таки, Україна, Livesta, сімдесят п'ять мілілітрів. Це в нас іде крем від болів в суглобах, акулячий хрящ. І це дійсно знімає, знімає мене е, о, тут е, через деякий час починається такі, знаєте, запалення, такі як шишечки. І я оце все розтираю цим кремчиком, і мені допомагає, мене пропадає больовий, больове відчуття. І саме головне, що згинається і зменшується ця шишка, тому що дуже багато я бачу в жінок, коли руки, пальці, прям такі вони вже йдуть Е, з такими шишками, я так скажу, да? І ось цей крем відмінна річ, дев'яносто дев'ять гривень, його вистачає набагато, дуже ніжна текстура, поглинається шкірою е, чудово. Друг що, будь ласка, це наша Україна. Акція, купуйте три коди, там багато сторінок у нас по цим е, пропозиціям, там дев'ять, мабуть, сторіночок. Я взяла тільки е, тонік в Італії, взяла для обличчя з рожевим грейпфрутом, щоб в мене було, моє личико в мене закінчився. Це я залишила для пустих баночок. Відмінна річ, дівчата, дуже двісті п'ятдесят мілілітрів. Зазвичай сто шістдесят дев'ять гривень, а якщо береш любі коди, дівчатка, любі коди з тих сторіночок, зараз постараюся знайти. У мене просто один робочий каталог. Коли в мене є ще там декілька робочих каталогів, то я собі закладочки роблю і можу показувати швидесенько. Але так сталося, що в мене ось знайшла. Дивіться, зі сторінки тридцять чотири сорок п'ять дуже великий вибір компанія нам дає. І ми можемо взяти, якщо беремо три, то можемо взяти за рожевими цінниками. І я, звісно, взяла три однакове, я взяла три тоніка, тому що зараз тоніки, зараз тепло, і я навіть коли попрацюю на вулиці в себе вдома або приходжу з роботи, то я, звісно, можу протерти обличчя тоніком. Це відчуття неймовірне, це настільки прокидається шкіра, це настільки зволоження, це е, настільки тонік діє дійсно відмінно, я рекомендую від душі. І навіть так, двісті п'ятдесят мілілітрів Турція, е, да, Талія, двісті п'ятдесят мілілітрів, сто шістдесят дев'ять гривень, якщо ви візьмете один, я рахую, це теж, це дуже великий об'єм. Це не сто мілілітрів, а двісті п'ятдесят. Так що і... Е, так, б'юті-формула освіжаючого тоніка глибоко очистить епідерміс і закупорені пори, допоможе шкірі дихати вільно, те, що я вам тільки що сказала, без відчуття стягнення та пересушування, дійсно. А тоніки необхідні, тому що все має пе аш баланс, навіть наша водичка. Тонік е, – це крок, другий крок після е, очищення е, обличчя. Тому він необхідний, необхідний вранці і ввечері. По сто тридцять дев'ять гривень мені вийшли кожен такий тонічок. Бо я взяла три.
Так. У нас з вами, дівчатка, дуже чудова річ. Це в нас в цьому каталозі, це в нас ідуть новинки. Ось такі чудові. Ціна знайомства, зауважте, коли ціна знайомства, ціна дешевша. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось для чоловіків два в одному шампуні у нас ідуть. Так, шампунь два в одному – це потужний заряд енергії для нових звершень, що забезпечує тривалий надійний догляд і дарує відчуття приємної свіжості і комфорту. Стійкі тонізуючі аромати додадуть чоловікам бадьорості та впевненості в собі на шляху досягнення амбітних цілей. Дай Боже, щоб все так і було. Дивіться, яка це краса. Вони прийшли в плівці, я плівку зняла. Звичайна плівка була така, цей, дивіться. Аромати відмінні. Там в мене є в інстаграмі, я показую, е, як розповідають повністю. Дуже аромат. Дивіться, яка краса. Дуже зручно користуватися. Мені подобається, що є для пальчиків взяти, що мені подобається, що взяли, да, і легко відкрити. Тобто все зручно. Хто правша, то ну да, хто лівша, то трошки і теж все рівно пальчик тримається, не вискользне. Дивіться, яка це краса. Дівчата, чоловіки. Energy Sport і Cool. Мені дуже до вподоби ці дійсно шампунь-гелі, мені дуже подобаються. Я не думала, що настільки будуть аромати і дійсно, як кажуть в рекламі, стійкість аромата. Так що зараз ціна знайомства до дев'ятнадцятого, до, до, до дев'ятнадцятого березня будуть по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, далі в мене ось такі іще йдуть чоловічі два парфума. Я спеціально один уже дістала. По триста сорок дев'ять гривень, тридцять мілілітрів, дуже зручний формат. Я цей, жіночі мене п'ять замовили, але вже вони поїхали, вже вони, дівчинка, слава Богу, вже отримала. Дуже швидко нова пошта працює. Дякую, красно дякую дійсно новій пошті за їхню роботу, тому що дуже швидко, оперативно доставляються наші посилки. І це в нас новинка, це в нас ось такий йде, такий ось в чорному форматі, ну, ну я маю до чорна така коробочка, і чоловічі, їх тільки два вида, і ось такий. По триста сорок дев'ять гривень замовили, сподобалося, тому що в мене є такі, як пробні зразки їх, сподобалися, і я, до речі, замовила, вчора здавала замовлення, і я вчора замовила такі пробні зразочки теж новинок, тому вже буду мати, вдруг що, навіть ці водички парфумовані, в мене вже будуть пробні зразочки, так що кому потрібно, звертайтесь, будь ласка, чудові, відмінні, стійкі, перевіряли, стійкість дуже славна, гарна. Ось так, два таких чоловічих у мене, чоловічі парфумованої води. Так.
Акція зараз не сто дев'яносто дев'ять гривень, сто вісімдесят дев'ять гривень. Я взяла собі в запасники, тому що в мене залишився один. Це Польща, шістсот п'ятдесят мілілітрів відмінної якості, відмінної ефективності, відмінного результату. Іде з розпилювачем таким ось засіб для видалення цвілі. Все повністю інструкція йде на, на нашій мові зрозумілій. Я акцент роблю за мову, тому що це дуже важливо. Ми повинні прочитати, що як нам робити, тим паче я використовувала, мої родичі, дуже багато вже знайомих використовували. І зараз, будь ласка, кому потрібно, сто вісімдесят дев'ять гривень взяти можна такий шістсот п'ятдесят мілілітрів відмінного результату від цвілі. І будуть стіни білосніжні, буде все супер. Так, хочу ще ж... Ага. Що ж показати вам іще, бо хочу до новинок дойти трошечки пізніше. Взяла, звісно, каталоги. Ой, дуже важкі каталоги. Вже на слідуючу компанію. Ось така красунечка. Будуть у нас каталоги. Дуже акцій багато, супер. Так, новинки. Взяла, звісно, я для ем, Pure Genix, це у нас іде теж Турція, джі ем пі сертифікована, без алкоголю, без нічого, тридцять серветочок, ціна знайомства сорок п'ять гривень. Хочу зараз прям при вас, тільки то, що, о, о, швидко. Аромат приємний. Хочу ж побачити, якого вона розміру, ця серветочка. Для демакіяжу. Так, звичайний розмір серветочки. Ось так. Ось така річ, бачите? Пахне приємно, приємно пахне. Це вже будуть мої, тому я так покладу назад її. І це для зняття макіяжу. Може десь в дорозі, десь може в, в подорожі. Знаєте, це таке буває, що ось, бачите, з алоє вера, так що буде пом'якшення. Я взяла дві для знайомства і вже одненька вже буде моя повністю. Так. Далі я взяла дуже необхідну річ для нас, для нас, для всіх жінок. Це у нас, дивіться, таке навіть пір'ячко намальовано, теж тридцять штук. Турція, джі ем пі сертифікована, це в нас ідуть серветки для інтимного догляду, для догляду за інтимною зоною. Це потрібно в кожній сумочці, в кожної жінки. Йдете ви на роботу, йдете ви, де б ви не йшли би. Ми, пікантна така дрібничка, ми завжди користуємося туалетом, да? І, звісно, саме найкраще це ось так взяти і з вітаміном Е, гіпоалергенні, дуже гарні, джі ем пі сертифікація, серветочки сорок п'ять гривень взяти для використання, щоб у нас було все чисто і гігієнічно. Ти бачиш, що в наш час. Так, дістаю знову таки, дівчата, розмір той самий, да?
Ой, дуже приємний. Ой, який приємний аромат. Дівчата, супер! Ой, мені подобається. Поставлю нам в ванну кімнату або візьму з собою в сумочку, тому що я такі речі ношу з собою. За сорок п'ять гривень тридцять на тридцять використань, я рахую це відмінно. Вже мої дві вже до мене йдуть. Це моє вже. Так, і дві, якщо що, потрібно на реалізацію. Відмінні, відмінні. Сонечки мої, у нас є новинка. Це в нас від, е, дівчата вже ставили в чатах відгуки. Я нею ще не користувалася. Це в нас іде кератинове відновлення. Ось такий сімсот мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять гривень, іде кондиціонер для волосся. Ось така велика банка. Дивіться, велика. Пахне дуже приємно. І, дівчата, це ціна знайомства. Так що, так що зауважте, це ціна знайомства. І цей, то далі може бути ціна трішки вища, так що звертайте. Ось так виглядає в каталозі. сто дев'яносто дев'ять гривень. Така файна дівчина тут. Кондиціонер для волосся. Будь ласка, якщо потрібно, я чекаю знову на замовлення і буде на продаж теж. Це, цей ми візьмемо собі в використання. Це в нас буде дуже якісний догляд, тому що кондиціонер постійно на постійній основі потрібно. Я вже замітила, що якщо я не користуюся кондиціонером, то в мене волосся геть зовсім іншої якості. Я дійсно, я вчора помила волосся шампунем на ніч і е, нічим, ні маску, ні кондиціонер, ні бальзам не нанесла, і в мене звично, звичайно волосся геть інше. Так, ось так. Потім у нас такі йдуть мила гарні для ручок. Дивіться, новинка теж. Ось таким чином, дивіться, зафольговане все, дуже гарно, презентабельно. Можна було мені купити дуже багато, більше п'ятдесяти штук, але я не, не купила, тому що сімдесят дев'ять гривень за умови придбання будь-якого продукту з каталогу, а так вони сто шістдесят дев'ять гривень, це все теж кошти, і я не викупила всі свої кремчики. Але я ще буду чекати, я ще зробила замовлення, буду чекати на ось такі гарні новиночки. На свято, може, хтось комусь купить і подарує. Таким було моє відео розпакування. Красно, щиро дякую вам, що ви зі мною. Українська компанія Livesta. Кому що потрібно, дивіться і пишіть мені, будь ласка, по Україні перешлю без проблем. Обіймаю вас, ви найкращі. До побачення.